Привіт, мене звати Ольга, я вже 2 місяці в Данії і сьогодні хочу поділитися своїм досвідом проживання в таборі для біженців Nore Løgum. Цей табір розташований приблизно за 30 кілометрів від кордону з Німеччиною. Він є другим після Сандхольму і призначений виключно для біженців з України. Ми їхали з Сандхольму приблизно десь 3,5 години до цього табору. Тут живуть українці і роми. У середньому люди залишаються близько 3 тижнів, поки чекають переїзду до обраної комуни. Сам табір складається з 13 спільних кімнат, у кожній приблизно від 15 до 17 людей. Є спільна кухня, душова, пральня, спортзал і туалети. На подвір'ї є місце для барбекю, футбольне поле та пісочниця для малюків. Можна навіть узяти велосипед на добу, але не забудьте повернути ключі. Приблизно за 4 кілометри від табору є 2 супермаркети. Дістатися туди можна пішки або автобусом, який відправляється від центру двічі на тиждень у визначений час. Це ви можете подивитися на рецепції. Поселяють у кімнати з урахуванням того, чи ви приїхали самі, чи з дітьми. У кімнаті ви отримаєте ліжко, маленький холодильник, металеву шафку для особистих речей. Замочок для шафки теж можна взяти на рецепції. Там же працюють і україномовні дівчата, але лише кілька годин на день, десь 2-3 години. Порядок і чистоту підтримують самі мешканці, є чергування, хтось прибирає кухню, коридори або туалети. Виплата відбувається раз на 2 тижні, тому враховуйте свої витрати заздалегідь. Ми, наприклад, жили в кімнаті з 3 сім'ями, і навіть якщо ви жінка з дитиною, ви можете опинитися поруч із повною сім'єю, чоловік, дружина та діти. Вільного простору майже немає, тож іноді ви стаєте свідком чужих розмов, сварок, дитячих істерик. Це місце, де особистих кордонів майже немає, і головне завдання тут просто перечекати. Морально це важко, тому я раджу не сидіти в кімнаті, виходити на прогулянки, проводити час на дворі та дихати свіжим повітрям. Ми отримали листа від комуни вже через 3 дні після приїзду, але дата виїзду була лише через 2,5 тижні. Перед виїздом потрібно скласти всі речі на палету для відправки. Це те, що не можна взяти із собою як ручну поклажу. Також видають квитки на автобус і потяг, можливо, і не один потяг, і до комуни ви добираєтесь самостійно. Це мій особистий досвід проживання у таборі Nore Løgum. І якщо ви тільки приїхали в Данію, пам'ятайте, це тимчасово, все мине, головне тримайтесь, не втрачайте віру і знаходьте час для себе. Всього найкращого!